Ви всі знаєте, що сьогоднішній захід, про який ми вам на всіх попередніх анонсували, він фактично має, скажімо так, така перлина закінчення цього нашого великого навчального циклу, після якого у нас дійсно розпочнеться, ну, але який ще є по великій мірі такою, ну, можна навіть так сказати, забавкою. Та? Ми поки що бавимося в те, як ми будемо викладати. Але е, після цих двох насичених днів, які нас чекають, тобто сьогодні і завтра, е, у нас дійсно має розпочатися дуже напружена робота. І відповідно мета цього е, заходу, цього тренінгу, який називається «Моделювання школи безпечного життя», це е, не просто е, перебігтися через е, е, усю тематику школи безпечного життя, а в, е, скажімо так, мати той останній шанс, щоб за допомогою наших досвідчених тренерів, яких ви знову ж таки пам'ятаєте, пані Анастасія Широка і пані Олена Грабовська, щоб вони, скажімо, дали вам такі дуже практичні, мудрі останні поради про те, яким чином треба працювати в парі, яким чином треба спілкуватися з дітьми підліткового віку. Ще раз нагадуємо, що цей проект став можливим завдяки допомозі Канадського фонду місцевих ініціатив і представник посольства Канади в Україні так само є присутня серед нас, пані Юлія Квітка. Я думаю, що ви будете мати можливість з нею поспілкуватися в, під час кава-брейків, на обідній перерві і так далі, розпитатися і розповісти дійсно про те, що з вами відбувалося протягом фактично останніх двох місяців, задати якісь запитання. Я думаю, що пані Юлія буде відкрита до розмови з вами, але ще раз дякуємо за цю підтримку, тому що без неї дійсно було би важко е, зреалізувати настільки повномасштабний проект. Березіна Оксана Іванівна. Е, Смолінська Оксана Федорівна і Грицай Мар'яна Степанівна. Добре.
Я, я, я сьогодні представляю організацію.
Андрій, Золочівський економічний ліцей, практичний психолог.
Ага, дякую.
Головори Марія, Ологірський Марія.
Угу, дякую.
Оксана, Золочівський відділ поліції.
Надія, Сасівський Н В К, психолог.
Ага, дякую.
Глинян Ірина, Глинян.
Школа. Школа.
Галя Коровича, психолог.
В школі. Угу, дякую.
Ігор, Золочівський відділ поліції.
Любомир, поліція.
Дякую.
Василь, Золочівський відділ поліції.
Ілона, Золочівський відділ поліції.
Оля, Золочів поліція.
Таня, С Ш номер чотири, місто Золочів.
Ага, дякую.
Богдана Ковчик, школа.
Дякую.
Оксана Червоненська, ЗОШ першого-третього ступеню.
Грубо говорячи, змістовна частина на дев'яносто дев'ять відсотків є е, пропрацьована, так? Ви вже мали можливість ознайомитися, це є готовий матеріал. В зв'язку з тим, що е, по, і ми отримали, ми отримали рецен-, висновок рецензента, і е, я вас вітаю, з дев'ятнадцятого десятого офіційно ці матеріали, з якими ми зараз будемо працювати, є допущені до використання у навчальних закладах. Тобто копію висновку я навіть з собою приніс. Так? Відповідно, е, зміст, так, це є дуже важливо, але з іншого боку ви маєте, от коли говорите про оцей компромісність і так далі, ми, напевно, вас будемо націлювати, що не бажано дуже сильно відходити від цієї канви, яка вже є вкладена. Чому? Тому що, зрештою, навіть з тих міркувань, якщо там знову з'являється щось дуже багато від вас буде, то це тоді те матеріал, який фактично не був допущений до використання. Але ми дуже будемо е, просити в тому педагогів, як мінімум, перед е, кожним заняттям, е, і, і зрештою ви це будете і в межах тих двох днів і робити, шукати, як мінімум сказати, на які теми фактично заборонено буде. От про що згадувати взагалі не варто в дитячій аудиторії, але все рівно на дев'яносто дев'ять відсотків так, є певна ступінь вільності, можна якогось свого досвіду, щоб це не був просто сухий виклад, бажано свій досвід. І ми про це проговорили на попередніх наших заходах, пам'ятаєте? Але е, на дев'яносто дев'ять відсотків це є готова рамка, її просто треба вичитати, її треба передати дітям.
Таку таблицю зворотнього зв'язку щодо демонстрації фрагменту уроку, який ми будемо заповнювати. Це кожен заповнить по кожному.
Доброго дня! Усім вітаю вас у школі безпечного життя. Мене звати Оксана, я поліцейський, я наставник вашої шкільної команди. Від сьогоднішнього дня ми будемо працювати разом. І сьогодні у нас перше завдання, я вам хочу розповісти про свою роботу. Я би хотіла, щоб Оксана Федорівна роздала вам стікери, і ви написали свої очікування, що ви очікуєте від цього проекту.
Будь ласка, кожен на своєму листочку одному. Кожен по черзі підходить до дерева очікувань і вішає, вішає свій стікер, презентує себе, представляє, хто це є, учень якого класу, ім'я, для того, щоб Оксана Іванівна краще познайомилася з вами. А ви з нею.
Так, ну ми вже закінчили, наприклад, діти підійшли, повішали стікери. А зараз е, наше перше завдання – гра. Ви ділитесь на три команди, жовті, червоні та зелені. Сідаєте собі по різних кутках класу і ми вам даємо аркуш паперу і кольоровий маркер, і ви пишете Так, портрет поліцейського. Яким ви бачите поліцейського? У вас є десять хвилин, ми засікаємо час і чекаємо на ваші відповіді.
Захищати громадян.
Забезпечити публічний порядок, так?
Допомагати.
Отже, основне завдання поліції виражається в тому, що поліцейські повинні служити людям і захищати їх у випадку небезпеки. Як правило, до поліцейського звертаються люди в будь-якій порі дня, в будь-якій, ну, будь-коли. Зазвичай дзвонять за яким номером телефону? Молодці. І тоді на ваш виклик приїжджає в залежності або патрульна поліція, або слідчо-оперативна група. Також до поліцейського можна звернутися, коли ви знаходитеся на вулиці під час патрулювання та попросити його відреагувати на будь-яке порушення. Також до вас є запитання, як можна впізнати поліцейського? Які притаманні ознаки? Правильно. Перша ознака, щоб впізнати поліцейського, це його однострій, тобто форма. Також працівник поліції повинен мати з собою спеціальний жетон та посвідчення.